Доброго дня, шановні фермери! Компанія Rain Technology, Одеса, системи поливу. Зараз ми привезли насосні станції VENERONI італійського бренда. Е, Вони йдуть для перекачування великого об'єму води. І ці насосні станції спеціально підібрані під потужність найпопулярнішого трактора М Т З вісімдесят два. Е, Ця насосна станція може перекачувати від тисячі трьохсот до двох з половиною тисяч кубів на годину, використовуючи потужність трактора. Вона йде в комплекті з карданом. Йде в комплекті з... Тут є такий ключик, відкривається система, де можна змащувати, де можна змащувати цей вал. Вал довжиною майже метрів п'ять. Ця насосна станція занурюється безпосередньо, безпосередньо у водойму, і за допомогою гідравлічного підйому ця труба, вона діаметром десь триста п'ятдесят міліметрів. Ця труба може розвертатися у будь-який бік і перекачувати. Вам треба накопичити водонакопичувач, перекачати через, де, через дамбу, через греблю. Дуже-дуже класні, прості. Перекачуйте системи поливу Rain Technology.